Термогігрометр з виносним датчиком E T дев'ятсот п'ятдесят один W призначений для вимірювання температури і відносної вологості навколишнього повітря. Діапазон вимірювання температури від мінус тридцяти п'яти до ста градусів Цельсія, відносної вологості від нуля до ста відсотків. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона, має різьбу одна четверта дюйма для встановлення на штатив. Довжина кабелю в розтягнутому стані близько двох метрів. Функціонал кнопок термогігрометра: увімкнення, підсвічування дисплею. Цельсій, Фаренгейт – це вибір одиниць вимірювання температури Цельсій або Фаренгейт відповідно. Set – це кнопка управління автоматичним вимкненням термогігрометра у разі бездіяльності. Наразі, наразі автоматичне вимкнення є, значок зник, його немає. Термогігрометр буде працювати постійно. Повернули автоматичне вимкнення. Кнопка Hold – це фіксація на дисплеї поточних результатів вимірювання. Hold. Зафіксували, зняли фіксацію. Кнопки Max, Min – це відображення максимальних і мінімальних значень температури і вологості, що були виміряні з моменту натиснення цих кнопок. Max – максимальне значення, Min – мінімальне значення. Покажемо на прикладі, як працює кнопка Max. Натиснули, подули в датчик. Все. Прилад зафіксував максимальне значення вологості і температури, які були досягнуті. Повернулись до поточних значень. Кнопка Units – це перегляд точ-, температури точки роси D E V, температури мокрого термометра. Вимкнення приладу. В термогігрометрі передбачена можливість калібрування по відносній вологості повітря. Калібрування проводиться в спеціальних акредитованих лабораторіях.